Сьогодні у футбольному тижні футзал Вища ліга у черговому раунді не без драматизму.
Нестабільність, не знаю, у нас просто на кожну гру різні состави, нема тих самих чоловіків. Раз і хтось прийшов, хтось ні, як в кого виходить.
В продовженні випуску огляд першості. Арена здобуває третю перемогу.
И в этом году конкуренция намного сильнее, чем в прошлом году. Команды все равные, нет каких-то слабеньких команд.
Наостанок другий і третій дивізіони.
У нас впечатление очень хорошее, во-первых, от организации этого турнира. Во-вторых, мы хотим сделать коллектив, который будет достойно представлять наш район.
Командою відкриття у новому сезоні в елітному дивізіоні сміливо можемо назвати студентів педагогічного університету. Підопічні Олександра Перепелиці тиждень тому вже потішили своїх прихильників перемогою над Вапнярським «Сатурном». Близькими до успіху майбутні вчителі виявилися і цього разу. Левову частину ігрового часу із гандикапом у два м'ячі вони вели в матчі з Тиврівським Володимиром. Втім, володар суперкубку, зібравши волю в кулак, в останні декілька хвилин не лише встановив паритет у зустрічі, а й здобув таку необхідну для себе перемогу.
Не хватило нам везіння, мені здається. Хлопці все зробили для перемоги і вигравали 4-2. І на останніх 3 хвилинах, я якщо не ошибаюсь, то пропустили три гола.
Це, по-вашому, свідчення браку досвіду?
Можливо, досвіду, можливо, фізичної сили. Не знаю навіть.
Ну, в цілому ваша команда справляє позитивне враження. Ну, значно молодий колектив, який дав бій всім авторитетам дає, да?
Да.
І, в принципі, чому така нестабільність?
Нестабільність, не знаю, у нас просто на кожну гру різні состави, нема тих самих чоловіків. Раз і хтось прийшов, хтось ні, як в кого виходить.
Звичайно, сьогодні була у нас така дуже сильна гра. Ми всю гру програвали, тільки в кінці змогли вийти вперед. Щодо великого футболу ми вже закінчили всі чемпіонати, повністю переходимо в зал. Сьогодні дали знаки у нас відсутність там дехто з травмами.
Да, що з воротарем і з Ковтуном, якщо не секрет?
Ну, Ковтун травмується, травмований, лікується, там пахові кольця. Олег Регелюк відсутній, також воротар в прошлій грі основний отримав червону картку, стояв другий воротар. Ну, а так всі останні хлопці в строю, і ще ми переходимо в зал.
Продовжує набирати ходу у вишці і Вінниця молодіжна. Минулої суботи підопічним Краковецького протистояла Плейтика. Фахівці IT першу 20-хвилинку зіграли в результативну нічию. Однак в другій половині дуелі молодіжниці впевнено перехилили шальки терезів на свій бік.
Звичайно, для нас дуже приємно завжди знаходитись в верхній частині турнірної таблиці. Ми ставимо перед собою такі турнірні задачі, виключно перемога, докладаємо максимальних зусиль. Ми вийшли на цей матч з максимальною концентрацією, вели по рахунку в першому таймі, але потім, скориставшись тим, що ми все-таки були беззаперечним фаворитом цього матчу, дозволили пропустити два м'ячі, і перший тайм закінчився з нічийним рахунком 2-2. На другу половину ми вийшли максимально бойовим складом, не давали супернику жодних шансів, боролись на кожному клаптику поля, що виявилось вже суттєву перемогу. Дякую команді за налаштування. Плейтика вітаю з дебютом в вищій лізі. В команди є перспектива, але ми довели те, що ми є згуртований колектив і недаремно багато років тренуємось і граємо разом.
Тим часом визначити кількість фаворитів практично неможливо і в першості, хоча і тут є команди, що крокують по турнірній дистанції без очкових втрат. Серед таких Арена. В звітньому протистоянні вона зійшлася із вікінгами. До честі зелено-білих вони дали справжній бій лідеру, забивши йому вдвічі більше, ніж той пропустив у декількох попередніх матчах. Втім, цього не вистачило. Арена перемогла 4-2.
Ребята были сегодня настроены хорошо, были настроены на серьезную команду, потому что это был достойный соперник. Мы видели таблицу, мы видели, как они играют, что у них за три игры один пропущенный гол всего лишь. То есть ребята молодцы, ребята сильные, мы были настроены на них, были готовы на них. Первый тайм мы выигрывали. Вот во втором тайме так получилось, что, может быть, недоработочка чуть-чуть была. Ребята чуть-чуть уже вошли в азарт и сильно выложились в первом тайме. Но, тем не менее, мои ребята молодцы, показали хорошую игру, я очень доволен, все мы довольны. Соперник наш, ну, первое место пока что ведет в таблице, то есть мы другого и не ожидали. Ребята молодцы. Будем играть, будем выигрывать.
И в этом году конкуренция намного сильнее, чем в прошлом году. Команды все равные, нет каких-то слабеньких команд, поэтому очень интересный турнир.
И, в принципе, за счет чего вам сегодня удалось одержать победу?
Командная игра, где-то повезло забить, но больше наигранность как бы и командная игра.
А ось Тиврівський Володимир-2 у черговому протистоянні першості теж виборов другу перемогу в трьох матчах марафону. Цього разу підопічні Смульського з мінімальною перевагою здолали Феміду.
Очки зазвичай в кожній грі даються важко, кожна команда бореться, старається, хоче показати хороший результат. Так як і ми так само. Всю ігру боролися.
Порівнюючи минулий сезон і цьогорічний, коли Володимир був одним з явних фаворитів, сьогодні можете так говорити про себе так само?
Ну, якщо мати на увазі першу лігу, я бачу тут команд 5-6, які будуть боротися за перше місце. Ми, думаю, теж в тому числі.
Поновилися після вимушеної двотижневої перерви і матчі в другій та третій лігах. Так, до обласного центру на матч з дашківцями знову прибув мініфутбольний клуб «Гайсин». Як виявилось у підсумку, не безрезультатно. Підопічні Слюсарєва і Короля перемогли 6-2, а відтак опинилися в зоні лідерів перегонів.
У нас впечатление очень хорошее, во-первых, от организации этого турнира. Во-вторых, мы хотим сделать коллектив, который будет достойно представлять наш район. И, в принципе, в двух матчах первых мы одержали две победы, что делает небольшие шансы нас на участие в этом турнире.
Взагалі турнірний марафон цікавий. Дуже добре, що є такі змагання, де можна пограти, потренуватися. Сьогоднішній матч не пощастило. Але ну, старалися, як могли. На наступний раз буде, може, краще.